А яке було перше юнацьке кохання? І як ти його до себе підпустила, і як ти знала, як спілкуватися з хлопцями?
У мене не було такого, знаєш, типу там романтично ходити за ручки з якимось хлопчиком, на, не знаю, там зустрічати схід сонця. У мене одразу були е, вже стосунки з дорослими чоловіками, е, ну, відносно, ну, для, відносно до мене дорослими, ось, різного віку, але, знову ж таки, це не були якісь юнацькі романтичні історії, тобто я попала одразу, е, я думаю, через е, якісь свої там травми якраз дитячі, е, і те, над чим я зараз працюю з терапевткою, ось, тобто,
Угу. Це те, що е, не вистачало батька?
е, я думаю, так.
Угу.
Я думаю, скоріш за все. Ну, є і ще якісь інші чинники, звичайно, там.
А тобі зі старшими чоловіками було завжди цікавіше? Угу.
Так, от я скільки не намагалась, ну, тобто я не то, що там, знаєш, відрізала себе від однолітків, просто ніколи, ну, да, типу дружити там, да, були якісь там симпатії, там стосунки ніколи нічого не цей.
Так. Ну і не цікаво, умовно кажучи.
М-
З Остапом у вас тридцять п'ять років різниця.
так.
Окей, а яка ще була різниця з чоловіками?
Трошечки більше на пару років була різниця.
Ще більше.
Так.
Окей, це давай так, е, значить, там, тобі двадцять, а йому скільки? п'ятдесят п'ять? шістдесят?
Ну, да, шістдесят плюс-мінус.
Вау!
Ну, це така була, це неповноцінні стосунки, ми там разом не жили, але таке, що, таке щось.
Ну, ти, ти відчувала, що це прям з твоєї сторони закоханість?
От в цих стосунках, от зараз, так, це була якась, я не знаю, я любила цю людину і як чоловіка до певного моменту.
Ага.
Е, ну, це було, дійсно так було. Тобто я не, не, не притворялась, от так, в мене є почуття, і поки вони є, вони є. Потім в мене там якісь зміни відбулися, як до чоловіка, у нас там був важкий момент саме цього, коли я прийшла і сказала, що нам треба закінчитись, тому що я от до вас вже як до чоловіка нічого не відчуваю.
До вас?
Так, я на ви спілкувалася з тою людиною.
Маргарита, я, е, вибач за мою реакцію, я просто е, я вперше спілкуюся з людиною, якої були стосунки з е, людиною на сорок років старша, старше. Тому для мене це, це вау-ефект.
Я розумію, так, я розумію, що це дивно, так.
Так? Я думаю, що для багатьох глядачів також.
Звичайно, звичайно.
Е, а ти готова до того, що, е, м, окей, не люблю слово більшість, але будуть люди, які тебе не зрозуміють?
Та й буде таки більшість.
Угу.
Я хоч, ну, тобто я вже читаю якісь там коментарі, тобто коли там виходять десь якісь статті про нас з Остапом, я вже багато чого про себе прочитала, і люди, е, люди у нас не готові розуміти, що буває інакше.
Угу.